Друзі, всіх вітаю! Сьогодні хочу поділитися моїм досвідом підготовки жоржин до посадки та результатами мого експерименту по зберіганню бульб. Ось такі чудові жоржини мала минулого року. Взагалі люблю ці квіти, але не люблю викопувати та зберігати. Тому щороку думаю, як мінімізувати роботу з цією рослиною. Отож, як я зберігала бульби цього року? Це мій експеримент. Використовувала спосіб сухого зберігання. Я буду розповідати і паралельно працювати. Всі знають, що після викопки бульб їх потрібно промити, просушити, засипати піском чи опилками та відправити на зберігання в підвал. Я ж минулого року просто викопала, не мила, не оббивала землю, а залишила земляний ком на корінні, підсушила і так відправила на зберігання в сухе прохолодне місце. Підвалу у мене немає. Зверху вкрила старою курткою, щоб не змерзли. І прийшов час дізнатися, як вони перезимували. Беремо корінчик і здається, що все сухе, але це не так. Придивившись уважно, можна побачити маленькі бруньки. Будемо працювати над кожним корінчиком. В підготовці жоржин до посадки є два головних правила. Це різати, не жаліти, перше правило, а друге правило – це знати, що різати. По першому правилу обрізаємо все, що сухе, мертве, пошкоджене, хворе. Нам це все не потрібно. По другому правилу, під час обрізки дуже важливо не пошкодити кореневу шийку, тому що саме там закладаються молоді пагони. Якщо пошкодили кореневу шийку, то все, бруньки не будуть розвиватися. Інколи так буває, що з великого коріння залишається всього декілька бульб. Це нормально, цього не потрібно боятися. Головне, щоб були бруньки та хоча б одна жива бульба. Коли я лише починала вирощувати жоржини, то дуже боялась їх різати. Але, як кажуть, досвід приходить з часом, тепер рука не тремтить, коли потрібно обрізати майже все. Ось як, наприклад, в цього екземпляру є жива брунічка і є одна бульба, отож залишаю його для посадки. Починаємо різати наступний кущ. Бачу тут багато сухого. Я не підписую сорти, тому що вирощую жоржини просто для себе. І саджаю там, де знайду хоч клаптик вільного місця. Тут бачу живу бруньку, тому залишаю цей корінець. До речі, бульби жоржин на зберіганні найбільше бояться вологи. Тому є багато способів, як їх зберегти. І в піску, і в тирсі, і в холодильнику, і спеціально занурюють корінці у віск. В моєму дитинстві вони зберігались дуже просто, в ящику з піском в погребі, і майже не було жодних втрат. Жоржини завжди росли в бабусиному садочку, велетенські такі тарілки рожевих, білих та бордових квітів. Отож, напевно, любов до жоржин в мене з дитинства.
Наразі є дуже багато сортів, я замовляла у Флоріума, у яскравої клумби та капу-, та купувала на місцевому базарі. Ось ці бульби, які я наразі обрізаю, це з Флоріума, замовляла минулої весни. Досить непогано вони перезимували і гарно квітнули минулого року. Це такий великий корінець, і зараз я його буду ділити. Тут є декілька кореневих шийок і будемо розділяти цей великий кущ. Буде що саджати цього року, але не знаю, де знайду місце, тому що в цьому сезоні відбили місце під новий розарій та посадили багато картоплі, тому що ціни на картоплю вражають і не думаю, що цього року буде дешевше. Хочу відмітити, що подобається мені цей метод сухого зберігання. Розмовляла вчора з сусідкою, то вона жалілася, що в погребі багато погнило бульб. У мене ж погреба взагалі немає, тому зберігаю так, як мені зручно. Звичайно, є екземпляри, які не перезимували, як ось тут. Я трішки пришвидшила відео, але я не сильно переживаю за тих, хто не перезимував, тому що просто не знаю, де саджати. Ось тут, бачите, корінець повністю сухий, я його розділяю, придивляюся, але нічого не бачу. Тому без жалю просто викидаю. Якщо б я займалася вирощуванням жоржин на продаж або хоча б на букети, то, звичайно, я б підходила більш відповідально до цього процесу. Але оскільки жоржини – це просто краса для мене, тому я не шкодую, і якщо є якісь сумніви в мене з приводу корінців, то я їх просто викидаю. Деякі сорти перезимували краще, деякі гірше, але в цілому сімдесят процентів перезимували досить гарно, втрат небагато. Далі обрізані бульби обсипаю деревним попілом. Хтось може замочити в розчині фунгіциду і навіть додати стимулятор росту. Я, чесно, такого не роблю, я за простоту в садівництві. Тому просто добряче обсипаю попілом, особливо в тих місцях, де є живі зрізи. Гарненько обробляю кожну бульбу. Якщо цибулини здорові, правильно обрізані, то цього повністю достатньо. Далі всі бульби складаю в ємність. Можна використати будь-що, хоч старий тазик, як у мене, головне, щоб в ньому була достатня кількість отворів. Складаю все компактно, не пророщую кожну бульбу окремо, хоча можна і так робити. Далі все засипаю чистим піском, поливаю все гарненько і відправляю на сонячне місце. Оскільки у мене вже травень на вулиці, то не пророщую в приміщенні, а просто пророщую на вулиці на ніч, коли холодно, вкриваю агроволокном. В середині травня буду висаджувати у відкритий ґрунт, щоб мати ось таку красу восени і насолоджуватись цими чудовими квітами. Звичайно, пророщувати набагато раніше, в квітні, але я не поспішаю, тому що погода в нас досить мінлива. На початку травня ще холодно, раніше висаджувала на початку травня, але тепер не поспішаю і висаджую аж після п'ятнадцятого-двадцятого числа травня. Цього досить, щоб квіти заквітнули.